Ви не зразу здогадаєтесь, як так сталося, що цей телефон має такий вигляд. Зараз розкажемо і показуємо, як його робимо. Спочатку використовуємо сепаратор, як завжди. Далі знімаємо стару задню кришку. Використовуємо розчинник. Цей телефон до нас уже був в ремонті, про що свідчать залишки клею прозорого B сім тисяч. Проводимо чистку від залишків попереднього клею. Це наша нова задня кришка, яку буде встановлено. Наносимо клей по периметру, використовуємо прозорий B сім тисяч. Знімаємо захисний стікер і клеїмо нову кришку. Це телефон наших постійних клієнтів. Причина такого пошкодження – це її діти. Просто дитина впустила цей телефон на підлогу. Якщо у вас була подібна ситуація, обов'язково поділіться в коментарі. Перевіряємо на працездатність інші функції телефону. Телефон готовий, чекаємо, поки висохне клей, і віддаємо клієнту. Якщо вам потрібні мобільні запчастини або у вас є питання по послугам, ви можете завжди до нас звернутись в особисті або переходьте на наш сайт.